Якщо душа – це уміння любити, то тварини мають її більшою мірою, ніж багато хто з людей. Так казав ще Джеймс Херіот. До найдобріших тварин у світі сьогодні завітали і ми.
Захару 9, навчається у 159-му ліцеї. Після занять він приходить на дельфінотерапію у «НЕМО». Триває вже шосте заняття і є позитивна динаміка.
З початком війни у нас є певні проблеми, неврологія вроджена. І з початком війни ця тривожність, вона ще більше проявилась. Завдяки дельфінам він став спокійніший, він більш зосереджений на навчанні, вночі він краще спить, він перестав прокидатися. Для мене це дуже важливо, тому що я бачу позитивну динаміку в плані нашого емоційного стану. Ми займалися з неврологом, ми займалися з психологом, але чогось нам не вистачало. А от дельфіни, вони допомагають Захару більш бути спокійнішим, зосередженим. От саме те, чого нам не вистачало. І навіть в плані спілкування з однолітками він став більш відкритий. Він знаходить нових друзів собі, для нього це вже не є великою проблемою, тому що раніше він був зажатий. Він боявся якось підійти, познайомитися, спілкуватися. А зараз це зовсім по-іншому. Зараз він спокійно підходить, говорить: «Привіт, я Захар, давай з тобою товаришувати». Тобто дитина відкривається. Він спокійніший, навіть він перестав боятися знаходитись сам в кімнаті. Тобто він уже може сам знаходитись, не відчувати постійної тривоги. І навіть коли тривога у нас на вулиці, він вже каже: все, ми спокійно йдемо до коридору. Тобто ми ховаємося, і він не переносить це як якийсь... Знаєте, як раніше це була дуже велика тривога, а зараз він спокійний, він розуміє, що відбувається, але це вже спокійно. І це все декілька занять з дельфінами, вони насправді чудові.
Наталя не перша, хто з батьків каже про комфортне перебування в «НЕМО».
Тренер, я їм безмежно вдячна, тому що у нас є таке місце, де дітки з певними проблемами, вони можуть прийти сюди, і їм тут допоможуть. Це їхня сім'я. Нас приймають як своїх, так? Ми стали однією сім'єю. І навіть після закінчення ми будемо продовжувати ходити на заняття, приходити на виступи. Ми будемо бачити цих людей, і ми постійно будемо їм вдячні за те, що тут робиться. Я надзвичайно вдячна і керівництву, і тренерам, і взагалі всім людям, які роблять таке добро, бо це, насправді це дуже необхідно для діток. Бо неврологів, психологів може бути замало.
Дельфіни – це от те, що нам дозволяє відкритися максимально.
Дельфінотерапія – напрямок, що відкрили ще в 70-х роках.
Як ми бачимо, слухаються вас, так?
Так, дельфіни дуже довіряють тренерам. Якщо правильно до них підходити, то буде довіра і якась гармонія.
Взагалі розкажіть, як ви їх відрізняєте, чи ви вже їх дуже гарно знаєте?
Ну, дивіться, це як у батьків спитати про близнюків. Для більшості вони дуже схожі, для нас вони дуже всі різні. Ми їх дуже відрізняємо, ми їх знаємо, вони для нас, як, ну, можна сказати, рідні дітки. Ми їх чудово знаємо по характеру, по зовнішності, ми знаємо по темпераменту. Ми знаємо, хто де може бути приблизно, знаємо поведінку, що цей дельфін може там таке робити, цей ніколи такого не зробить. Взагалі, робота в дельфінарії і робота тренером передбачає, що це не саме робота, а спосіб життя. Тобто більшість тренерів тут мешкають, живуть, і під час війни ми залишалися 24/7, без вихідних, залишалися поруч з ними.
Після початку повномасштабного вторгнення заняття дельфінотерапією зупиняли, але все відновлено ще злітку 2022-го.
Взагалі ми не планували якогось такого відкриття, але з'явився запит. Тобто почали телефонувати і питати, чи ось діткам потрібно. Це десь був червень місяць, тобто перші такі дельфінотерапії, але це були там одна терапія на місяць, можливо, або там курс один на місяць, це був червень. Дуже часто батьки діток, які мають якісь особливості по здоров'ю, вони контактують між собою, в них є така спільнота. І вони почали між собою дізнаватися, що дельфінотерапія працює, і якраз це було літо, тепло, і все ж таки діткам потрібна реабілітація. Тобто для хворих діток, якщо немає якоїсь реабілітації, йде регрес у динаміці діток. Тому для таких батьків дуже важливо зберігати якийсь реабілітаційний процес.
Основними показниками для лікування дельфінотерапією є дитячі генетичні патології. Високочастотні звуки, які видають дельфіни під час комунікації, сприятливо впливають на мозок і нервову систему. І, звісно, викликають тільки позитивні емоції після занять.
Ти сподобалось дельфінчикам плавати? Так? А ти хочеш, щоб всі дітки так відчували, як ти, щастя?
Так.
Тобі хочеться?
Так.
Так? Хочеш, щоб всі дітки були щасливі?
Так.
Тоді скажи, якщо бажаєте бути щасливими, приходьте поплавати з дельфінчиками, так?
А как?
Так і скажи. Якщо хочете бути щасливими, приходьте плавати з дельфінчиками.
А. Якщо
Ні, дивись сюди.
ви щасливі, то
Приходьте поплавати.
Приходьте, будь ласка.
Гарно поплавати з дельфінами.
Бо вони які?
Молодець.
Ми милі, добрі.
Бо вони милі, добрі і взагалі класні, так?
Так.
Атмосфера в дельфінарії «НЕМО» вже передсвятково. Систематично проводять шоу з дельфінами і пропонують гостям зустрічати Новий рік разом з дельфінами.
Ми запрошуємо гостей відсвяткувати Новий рік разом з нами. У нас буде відбуватися подія на шостому поверсі у нашому ресторані «Тераса». Для гостей у нас буде ведучий, діджей, також буде вечірнє шоу з дельфінами. Також будуть конкурси для дітей і для дорослих, і взагалі разом зустрінемо Новий рік.
Які ще переваги все ж таки святкування у вас, якщо не секрет?
Ну, напевно, найцікавіше — це дельфіни, це приносить якусь цікавинку нашому готелю. У нас буде вечірнє шоу з дельфінами, і у відвідувачів нашого готелю буде можливість провести плавання з дельфінами у новорічну ніч. Тобто у саме Новий рік можна буде поплавати з дельфінами.
А щодо першого числа, чи ранній виїзд, чи пізній?
Ні, для наших гостей подарунок буде пізній виїзд.
Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.